Попри війну, трьохсотріччя Григорія Сковороди відзначається в країні на державному рівні. Поет Борис Олійник говорив: «Зі Сковородою і Шевченком ми не знищені». Григорій Савич народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року на Полтавщині. Цікаво, що двісті років точну дату його народження людство не знало. А що про Григорія Савича Сковороду знають наші сучасники?
Це наш видатний діяч, який започаткував, як мені здається, українську культуру.
Філософ, український письменник.
Поет писав багато е, віршів.
Перекладач, байкар.
Науковець, філософ.
Шлях до пізнання свого народу і себе в ньому Григорій Сковорода розпочав у Києво-Могилянській академії, де протягом десяти років з перервами сталив свій розум. З дитинства Григорій володів приємним голосом. Спів у академічному хорі академії та гра на народних музичних інструментах визначили його подальшу кар'єру.
Щоб набрати співаків до придворної хорової капели, до речі, одним з засновників якої вважають Марка Федоровича Полторацького, уродженця міста Сосниці на Чернігівщині, до Києво-Могилянської академії приїхав спеціальний представник, який прослухував учнів. До тих, хто сподобався йому, і він вирішив, що ці учні повинні їхати і брати участь у придворній хоровій капелі, був і Григорій Сковорода. Він не дуже зрадів, коли йому запропонували їхати для того, щоб стати співаком. Але все ж таки він у цю мандрівку виїхав, його кар'єра складалася дуже успішно. Він навіть дослужився до уставщика. Це давало можливість потім зайняти певні якісь посади навіть вже по закінченні кар'єри. Але сталося так, що через два роки після того, як він перебував в придворній хоровій капелі, Єлизавета Петрівна, імператриця, вирішила виїхати до Києва. І, мабуть, вже тоді у Григорія Сковороди виник такий новий план, що він доїде разом з усіма відібраними для цієї подорожі до Києва і там залишиться.
Жага до знань взяла гору над музичною кар'єрою. Таке, здавалось, незрозуміле рішення молодої людини було непоодиноке. Не впіймала Сковороду Європа, яка його так вабила.
Коли сталася нагода поїхати до Угорщини, то він з радістю це зробив, відправившись з керівником цієї групи, яка займалася придбанням токайського вина для царського двору. Він виїхав цією групою і там, в Угорщині, також дуже багато мандрував, коли йому така нагода траплялася. І таким чином він зрозуміло, що був не тільки в Угорщині, а в багатьох країнах.
Віднайдіть в гуглі, хто заснував премію Григорію Савичу Сковороді, яка країна. А жодним чином нам не кажуть, немає повідомлення, що Григорій Савич Сковорода був в цій країні, але й нема протестування. Це Франція.
Повернувшись в Україну після п'яти років життя за кордоном, Сковорода продовжив навчання, займався перекладами та педагогічною діяльністю, викладав у Переяславському та Харківському колегіумах.
Але до Чернігівського колегіуму чомусь, ну, принаймні, не доїхав. Але це, це не випадкове коло. Київ, Чернігів, Переяслав, Харків – це провідні центри української освіти, науки і культури тієї доби, доби Григорія Сковороди. Тому творчість його була знайома, відома викладачам Чернігівського колегіуму. Є посилання на його твори у рукописних курсах і поетики, і філософії, які викладалися в нашому колегіумі.
Українські церковні ієрархи, знаючи про таланти Григорія Сковороди, обіцяли йому блискучу церковну кар'єру. Але він не захотів сковувати себе монастирськими ланцюгами.
Він не міг слідувати найперше політиці церкви Московської, яка накладала на людей ярмо, і він просто не хотів це ярмо нести.
Григорій Сковорода був вільним козаком, мандруючим філософом, який поміняв дім, кар'єру, гроші на свободу та неспокій. Якось слава про речника правди з України дійшла до Катерини Другої. Цариця забажала, щоб той переїхав у Петербург, на що Сковорода відповів її посланцю: «Скажіть цариці, що я не покину України, мені дудка й вівця дорожчі царського вінця».
Коли йому вже було сімдесят два роки, то він пішки пройшов майже чотириста кілометрів.
Зупинявся у своїх знайомих, просто вибирав на, на ночліг різні місця, і селянські хати, і де там йому давали притулок. На жаль, не згадується, що він пройшов через якісь населені пункти Чернігівщини. В основному це вже була Слобожанщина.
Мандрів Григорія Савича Сковороди, ну, здається, вже достатньо опрацьовані. Хоча я не здивуюсь, що нововиявлені документи внесуть свої корективи, бо особливо в останні роки свого життя він мало не безперервно переїздив з одного села до іншого, з однієї поміщицької садиби до іншого. Можливо, десь загублена ланочка, яка безпосередньо пов'язує хоча б з півднем нашої чернігівської землі.
Він залишався вільним, він залишався свобідним, тим не менше він не накладав чи не зобов'язував нікого слідувати його філософії. Він залишився людиною, яка сказала чудові слова, які я не раз згадую і повторюю. Один в багатстві бідний, а другий в бідності багатий.
Про Сковороду здавна говорили, що він жив, як вчив, а вчив, як жив.
Тож не варто нам, залюбившись у землю, віддавати їй судом своїм те, що єдино Богові належить.
Під час мандрів з-під пера українського Сократа вийшли перші філософські діалоги та байки. Дослідити його літературну спадщину вирішили й актори Чернігівського молодіжного театру, здійснивши подорож по метафізичних мандрах душі філософа.
У всього є два єства – Боже і речовинне.
Угу. І що з цього слідує?
Ніщо не може загинути, лише тінь свою губить.
І що далі з цього слідує?
Нічого, крім надії, веселості і пристойної погоди того сердечного миру, який у Павла називається тим, що перевищує всякий розум.
Сковороду, звісно, можна вважати такою своєрідною антеною українською, яка щось думала про Всесвіт, щось думала про земне життя, про Бога, про гріх, про любов.
Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець. Всякій справі є вінець.
На думку нашого просвітителя, кожна людина має таланти, які варто реалізовувати. Не повторювати чужий шлях, а шукати так звану сродну працю, яка буде корисна не тільки для того, хто знайшов своє покликання, а й для суспільства.
Сродна праця – це діяльність людини, виховання людини, навчання відповідно до її природних здібностей. І якщо людина займається сродною працею, то вона буде щасливою. І от саме ця теза Григорія Сковороди, ця його ідея, вона є дуже-дуже актуальною і сьогодні.
Що таке щастя і як його можна досягти? Ці два питання для мислителя були центральними. Він мислив, що щастя людини полягає в тім, щоб пізнати властиву собі здібність, писав у книзі «Життя Сковороди» його учень Михайло Ковалинський, і у згоді з тим використовувати себе в житті.
Людина е, щаслива тоді, коли вона для себе зрозуміла, що вона вміє любити, цьому навчити неможливо, вона споглядає, вчиться, і коли вона відчула оцю любов, вона буде щаслива. Раша нещаслива, вона не вміє любити. Україна щаслива навіть в, те, в такому мороці, як зараз, тому що вона любить і вміє любити. А Григорій Савич про це сказав триста років назад.
За Сковородою, щоб пізнати Бога, треба пізнати самого себе. Поки людина не знає Бога в самім собі, годі шукати його в світі протягом усього життя.
Коли ми візьмемо слова Спасителя, слова Христа, він говорить, ви вже не раби, ви вже ви діти. Тому, напевно, і філософія Сковороди, що ми, ми діти Божі. І це не є його безпосередньо його видумка, це, це є слова Священного Писання, так що ми діти Божі. А як діти ставляться до своїх батьків? З любов'ю, з пошаною. А як батьки ставляться до своїх дітей? Найперше, з любов'ю.
Найбільше він зачіпає тему людина, Бог, природа, життя, щастя, любов. Якщо людина не зрозуміє себе, вона не відчує Бога, вона не полюбить, вона не буде щасливою. І про яку сродну працю ми взагалі говоримо?
За життя Сковорода не видавався, проте його рукописи читали, переписували та розповсюджували. Тарас Шевченко, згадуючи свої дитячі роки, писав: «Кругом листочки обведу та й списую Сковороду».
Коли він вже товаришував з родиною Ковалинських, він там залишив, як писали, дванадцять томів своїх рукописів. Тих рукописів, які були переписані іншими людьми, їх зберіглося досить багато. Оригінальні рукописи, які залишилися потім від нащадків цього е, Ковалинського, його близького товариша, перейшли до нащадків всім нам добре відомого церковного діяча Філарета Гумілевського.
Ще за старих часів розмножились не тільки твори нашого мудреця, а також його зображення, які були в багатьох українських хатах. Художники створюють портрети Сковороди протягом кількох століть. Творче бачення особистості у своїй роботі «Світ ловив мене» також висловив чернігівський художник Євген Кріп.
Робота метр на дев'яносто, така велика, полотно олія, яку він зробив, коли був в лавах радянської армії. В сімдесят третьому році, там була така у нього тема. Він, я так потім уже побачила, купив таку невеличку книжечку Сковороди сімдесят першого року видання і надихнувся, я так думаю, і зробив роботу. Чому Сковорода? Ну, як духовна така особистість, видатна.
Останній свій притулок він знайшов на Харківщині. І це нині село Сковородинівка, місце поховання Григорія Савича Сковороди. І говорячи про те, як він готувався до цієї своєї, мабуть, останньої хвилини, також дуже цікава розповідь була, як у колі друзів він спочатку вів бесіду, потім вийшов у садок, і його, він не повертався довго, потім зайшов і сказав, що піде відпочити, а зранку хазяїн побачив, що, на жаль, він уже відійшов в інші світи.
І як він загадав написати на своєму е, могильному камені «Весь світ мене ловив і не піймав», е, тому що е, це не піймати якимись матеріальними інтересами. Він просто любив життя і хотів, щоб ті, хто його слухали, а потім будуть щось про нього розуміти, навіть як, щоб вони любили цей світ і передавали це все. Зараз е, на часі думки, що ми, ми вже думали не тільки про війну, ми переможемо, і іншого не може бути. Щоб ми думали, що буде потім, щоб ми не втратилися, не втратили це відчуття плеча, товариства, підтримки. В цьому наше майбутнє. Сковородинство – це те, що дає перспективи, це те, що за життя, про любов і про щастя.
Це знакова постать в нашій історії, тому відзначення такого ювілею, ну, зрештою, ще раз підтверджує життєздатність української культури, яка продовжує існувати і розвиватися попри всі негаразди нашого часу.
Не може сховатися місто, яке стоїть на горі. Ось він був цією горою, На якій стояло місто, і він був світильником, якого неможливо заховати, бо світильник запалюють коли? Тоді, коли темно. І ось для мене він такий світильник, який в певній мірі для кожного, хто вивчає його, хто знає про нього, освітлює путь, освітлює дорогу, бо в нього є надзвичайно багато гарних речей, гарних слів, які є підтримкою, які є підтримкою навіть в житті нашому, всьому, в якому ми живемо.